Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, сосед на шифінгу двісті сороковому копає картошку. Як бачите, врожай, здрасті, цього року у всіх знов є. Не дивлячись на те, що були, верніше, не було дощів. Але картофан, моя рука для сравнення, довольно таки удачний. Копає він звичайною лапою. В нього, верніше, цих лапи аж дві. А я щось так дивлюся, в нього так непогано воно ними виходить. Тут, звісно, земля трошки, трошки-трошки під пісочок, як на мене. Но виходить в нього гарно. Одна така лапа недавно знімав для мотоблока. То виходить, одна така лапа сімсот гривень. Якщо взяти дві лапи тисяча чотириста, плюс трохи металолому собі похімічити, то виходить дешевше і якісніше будь-якої копалки. А то ми свою копалку купили вже четвертий рік. Не знаю, а толку мало. Інтересно, що у нас буде цього року. Тепер всі достаємо ручки, листочки і можете собі робити креслення, як воно це все діло виглядає.
Зараз я поїду подивитися, бо я, ну, я вдома. Поїхали на обід.
Хто не в курсі, по краях метр сорок в трактора, по центрах метр двадцять. Отакий воно має вигляд. Так що, хто має трошки металолому,
Все з металолому.
можете собі зробити запросто. Ти тільки ці лапи купляв, да? Чи сам теж їх клепав?
Це на металолом. А, цього? Це да, це куплено.
Да.
А то все металолом.
Це... Так воно нормально копає, у нас ми з тою зараза чортньою, я прямо аж серце йохає. <laughs> Як воно буде на ці вихідні.
Ого, то ви ж там щось робили.
Ну, вже четвертий раз ми щось там робимо, а воно як не копало, так і не копається. Зараз знов провіримо.
А що, а що воно робить?
Забивається і все.
Збивається?
Да.
І колеса теж десь в металоломі знайшов.
А колеса це мені папа дав.
А. Ну, чекайте, тут навіть зробив, що можна відрегулювати.
Угу. Ну, все. Лапи це на металоломі новенькі, там ще не від Джундіра, блядь.
О.
В'язки прямо було. Дві, дві в'язки таких. Одні були беушні, це двоє беушних, а вісім штук нових.
Да. Ну, ти бачу, ці часи вивів аж.
Це термометр кинув.
А, це ти термометра кинув?
Ну да.
О, віддали? Так, моточаси. Все, є. Вещь, мощь работает. Гріється, не гріється.
Ні, ну бачиш, це, це температура. шістдесят баксів.
Це ти тоді як помпу раз щось її робив?
Це все робив знову.
Знову робив?
Поміняв подшипники, бо розбив.
А.
Все, блядь, резинку вставив.
Воздух закачував, захватало.
Да. Резинку вставив і все.
О, закривай, закривай, бо зараз знову почне.
Да. І це. І все не гріється.
Бо всі, хто не куплять, все одно зараз загріється. У нас, ну це коли вона, ця помпа в нас навернулася, то він. Ну він грівся, бо воно все там стояло, воно самотьоком почало процигосюватись. А так по мотору в тебе нічого, все пучком.
Що?
О, чули, все пучком. Кстати, хто там питається по запчастях на триста п'ятдесятий, триста п'ятдесят четвертий, скажу вам так. Якщо взяти цей двісті сороковий і триста п'ятдесятий, то різниця, чисто як я його бачу, це тільки в моторі. Все. Коробка така ж сама, мости такі ж самі, чулки такі ж самі, все воно таке саме. Не знаю, може там внутрі сплав якийсь, але це все фігня. Тому що якщо ви зараз подивитесь уважно наш YouTube, то спочатку народ кричав як? Що беруть на двадцять четвірку, ставлять мотор від сороковки і продають як сороковку. А продавці зараз пішли хитріше. Вони кажуть, що база сороковки йде, а мотор поставили слабший. Тобто вчиться продавати. Бо це ж така спочатку була замануха тільки на Донфенгу. Казали, от Донфенг двадцять чотири коника, а ви подивіться, в нього мости від сороковки. А по факту це трактор на двадцять чотири, тільки з мотором від сороковки. Тобто тут як дишло, куди повернеш, туди і вийшло. Все, так що отакі то у нас діла. По поводу цен, всі, хто хочуть купити подешевше, можу сказати, В цьому році точно дешевше не буде, тому що везуть від болгарів через Євросоюз. Говорив з продавцями, теж кажуть, що якщо в нас можна було взяти щось там, контейнер десь трошки підхімічити, то в них все чітко. Контейнер має важити одинадцять тонн і в контейнері має бути стільки-то товару. І все. Якщо щось більше, забирають собі. І ще штраф дадуть. Так що так-то.
Та наші могли тільки намутити.
Да, це тільки в нас таке могло, а там ні. Там все чітко, Євросоюз. Так що так-то. Все, народ. Всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Помним, що головне це здоров'я. Вперед на металолом, збирайте отаку чортню. сто процентів лучше, чим наша ця, як її, транспортерна. Жмеринська бляха-муха. Вже четвертий рік буде. Ну, я надіюсь, вона почне робити. Ну, оце самоклеп. Ну да, дві лапи. Ну, лапи зараз кажу, по сімсот гривень. Я ось недавно знімав для мотоблока. Повністю ця стойка зі всім сімсот гривень стоїть. Тобто дві лапи тисяча чотириста, а далі вже можна самому.
Та це воно, воно самому все буде. Це все, тільки тут желательно прути такі гладкі.
Ну, ну там да, там іменно проти гладкі.
Бо арматура трохи на цього, але воно копає.
Ну, якщо це рівняти, грубо говоря, воно обійдеться в дві тисячі, це якщо брати вже считати е, ці електроди, считати оці лапи.
Ага.
А якщо цього не считати, а зробити самому і порівняти зараз транспортерна саме дешевше, мабуть, тисяч п'ятнадцять стоїть. Трясучка теж десь в тому районі.
Ну,
Так що... Ну тут головне зробив і ти не паришся, тобі воно не так шкода цього всього. А то відвалив кучу грошей, а воно зараза ще й не копає. І все. Ну все, народ, всім пока.
да.